Доброго дня! У нас сьогодні заняття з аплікації. А що саме будемо робити, дізнайтеся трошки згодом. Ми з вами на цьому тижні говоримо про транспорт. Нагадайте мені, який він буває? Пасажирський та вантажний. А чим вони відрізняються? Вантажний перевозить що? Вантаж, а пасажирський – пасажирів. До нас сьогодні прийшов гість. Дізнайтеся, хто це, відгадавши загадку. Що за чудо? Довгий дім. Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Так, дітки, це автобус. Доброго дня, дітки. Доброго дня, автобусе. Звуть мене Марк. Мені дуже приємно до вас завітати. Ми теж тебе дуже раді бачити. Марк, а чого ти такий сумний? В тебе все гаразд? Не зовсім. Мені нема з ким гратися, бо всі мої друзі виїхали за кордон, і тепер я сам один. Не сумуй, Марку. Думаю, ми можемо тобі допомогти. Так, дітки? Справді, це було б так гарно. Так, ми можемо зробити аплікацію «Автобус», і в тебе буде багато друзів.
Ми сьогодні з вами будемо робити аплікацію «Автобус». Подивіться, для цього нам потрібна ось така заготовочка, аркуш паперу, на ньому вже намальовано основу автобуса. Можна намалювати, можна наклеїти, як вам зручно. Пензлик для клея, клей і ось такі запчастинки. Це у нас будуть колеса, це у нас будуть вікна нашого автобуса, і це у нас буде фара, абсолютно точно. Тож, приступимо, дітки. Спочатку ми з вами наклеїмо вікна. Для цього беремо пензлик, вмочуємо його у клей і світленьку сторону нашої запчастинки змащуємо клеєм.
Так, приклеїли. Беремо друге віконце. Дивіться, щоб у вас вікна були на одному рівні. І ще одне. За допомогою серветочки прибираємо залишки клея. Тепер клеїмо колеса, вірно, на світленьку сторону. Наносимо клей і приклеїмо спочатку одне колесо, а потім інше. За допомогою серветочки прибираємо залишки клея. І у нас залишився з вами фара. Беремо фару, набираємо трошки клея і приклеюємо. Ось такий автобус у нас з вами вийшов.
Ось подивись, Марку, який вийшов в нас автобус. Дякую, дітки. За це я вам пропоную послухати та вивчити віршика. Цей автобус знають всі, і дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить. Гарний віршик в тебе. Дякую. Тож давайте, дітки, ще раз з вами прочитаємо його. Цей автобус знають всі, і дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, хто до нас сьогодні приходив у гості? Так, це був автобус на ім'я Марк. А що ми з вами сьогодні, дітки, робили? Правильно, ми робили з вами аплікацію «Автобус». Тож дякую вам за увагу і до побачення!